Ліна Костенко, Бузиновий цар. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду. Подивлюся я піду. Баба каже, не ходи, темні поночі сади. Там, де вітер шурудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві, косми, пелехаті, очі різні, брові грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй, бабу, ні. Очі в нього не страшні, на пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію. Я заграла, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство мурашки. Три царевні бузинові мають кожна по обинові. На сипущі павуки тчуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.